Старий Заповіт, книга Суддів, 13 глава, з 3 по 4 вірш. Про заборону алкоголю, коли ангел Господній явився матері Самсона. І явився ангел Господній до жінки тієї, та й промовив до неї: «Ось ти неплідна й не роджала, але ти зачнеш і породиш сина. А тепер стережися, не пий вина та п'янкого напою, і не їж нічого нечистого». Сьомий вірш. І сказав він мені: «Ось ти зачнеш і породиш сина, а тепер не пий вина та п'янкого напою, і не їж жодної нечистоти, бо дитя те буде Божим назореєм від утроби аж до дня смерті своєї». 14-й вірш. Усього, що виходить із виноградного куща, не буде вона їсти, а вина та п'янкого напою нехай не п'є, і нічого нечистого нехай не їсть, нехай додержує всього, що я наказав. Господь через свого ангела каже до матері Самсона, щоб вона не вживала алкоголю, бо дитя, яке вона народить, буде Божим Назареєм. Син, якого вона народить, Самсона, буде посвячений Богу від самого народження аж до дня його смерті. Не вживайте, люди, алкоголь, бо це є страшне зло, яке веде до страшних наслідків, до хвороб і в кінці кінців веде до смерті. І тільки Бог може дати нам свободу від алкоголю, від залежності, якою б вона не була. Тільки в Ісусі Христі ми можемо отримати свободу від цього зла. Амінь.